Хто там? Поліція, відкривайте. Як мені знати, що ви поліцаї? Я зараз прострелю нахуй двері, ану відкривай. Мел Гібсон. Денні Гловер. Давай пішли. Я не впевнений, я не хочу. Та не будь занудою, пішли. Ми повертаємось, ти чорний, я білий, прекрасно. Якого лисого, чувак? А якщо вже так, мені можна зброю? Ні.
Now, get ready for something lethal.
Приготуйся до дещо летального.
I'm surprised you haven't heard about me.
Дивно, що ви не чули про мене, адже у мене погана репутація, та іноді йде криша, як зараз.
You know, I got a bad reputation. I mean, sometimes I just go nuts like now. <laughs> Because the magic is back.
Тому що магія повертається. Тільки не у вікно, бляха! Ти як, у нормі? Та я нормально. Слухай, ти мій напарник, чому не пригнув за мною? Да, чого не пригнув? Закрили пиздаки, там сьомий поверх.
Lethal Weapon 2.
Смертельна зброя 2. Да тут до біса високо. Пригай, я тебе прикрию. Еніки, беніки, їли вареники. Бінга! А ти файний поліцай?
Good police work, officer. Come on. No.
Ану почекай, та я ще й повар. Тобі повезло, а мені з цим жити. Ти там не пролізеш, я пролізу. Да там і півхуя не влізе. А ти був правий, знаєш, мій хуй точно не влізе.
Lethal Weapon 2.
Смертельна зброя 2.
This time, they're not taking any crap.
Цього разу вони не вляпаються у лайно. Ану злізь з мене, я не хочу, щоб нас так бачили. Озвучив Андрій Чорний.